Ян Андрушевський в своїх текстах дуже добре пояснює і висвітлює польсько-українські стосунки, не тільки польсько-українські, але також єврейські на цьому нашому спільному прикордонні. І ці тексти – це така історія, мікроісторія великих макропроцесів польсько-українських взаємин кінця 19-го, початку ХХ століття. І сподіваюся, що такі приклади такого співжиття і відчуття цього співжиття через твори Яна Андрушевського і надалі будуть сприяти доброму, ще раз кажу, співжиттю польсько-українському. Дякую.
Моя роль в цій книжці є не лише в запропонованому літературознавчо-есеїстичному тексті. Можливо, ще більшою роллю є те, що я порекомендував команді проєкту співпрацювати з аудіовидавництвом Audio Stories, яке в нас тут сьогодні репрезентує пан Володимир Ольшанський. Як тобі працювалося як продюсеру з текстами Андрушевського? Розкажи про актора, який начитав ці тексти. Розкажи про те, чому так важливо було тобі, як продюсеру і творцю цієї аудіокнижки, записувати супровідні звуки до цих начиток саме в Немирові і саме в Смолині.
Ось, але я скажу трішки про нашу команду в нашому аудіовидавництві. Це Януш Юхницький, народний артист України, чиїм голосом зазвучали ці аудіоновели, який справді відкрився, долучився, занурився в тексти і ці спогади, як ми працювали перед мікрофоном, коли ми говорили про текст, коли ми думали про текст і коли ми працювали з ним, вони залишають дуже приємні враження. Якби був тут пан Януш, він би сказав, думаю, теж дуже такі позитивні слова про співпрацю. От. І також в нашій команді є Артем Бемба, який, до речі, походить, ну, трошки нижче з Самбірщини, який дуже любить працювати саме з такими локальними якимись проєктами. От. І він створив, скажімо, музичну канву, цю драматургію музичну. Ми з ним від початку прочитали, завдячуючи чудовому блискучому перекладу пана Андрія, тексти, ці новели. Ми думали про кожен текст, думали, з чого почати. От. І в цій співпраці, в цій комунікації якраз народилися думки про те, що треба поїхати в Немирів, поїхати в Смолин і зануритися в цей простір звуків, простір ландшафту. Бо для мене ці тексти, коли я їх читав, вони просто зазвучали. Ну, але дякуючи місцевій громаді, дяку церкви, нас запросили до цієї церкви. Церква насправді унікальна, тому що там по одній стороні іконостас ще з якогось монастирського періоду, центральний старовинний іконостас, і ця вся дерев'яна Архітектура, яка, ну, просто заворожує. І ми прийшли з мікрофонами, з стереомікрофонами, бо для нас, для нашого видавництва є такий от меседж, який ми використовуємо, це історії у звуках простору і часу. Та. Тобто це те, що ми виловлюємо і хочемо, щоб наші аудіопродукти, вони переносили вас в автентичний оцей ландшафт звуку. От. І ми записали, це було дуже цікаво спостерігати, коли я відкрив текст з Кирилового сну, і хористи там на хорах, вони повторювали прямо шматки оці літургійні, які пан Андрій дуже гарно переклав, вони повторювали, щось вони наспівували в традиційній манері літургії. І ці всі речі вони потрапили в аудіоновелу «Кирилів сон» і не тільки. От, і дзвін ми записали, нас завели на дзвіницю, і навіть хоругви місцеві, і дзвіночки, і пізніше ми знайшли плебанію, цю автентичну плебанію з тих 30-х років, напевно. І там скрипи автентичних дерев'яних сходів. Ну, тобто все це нам вдалося застосувати, використати в художніх аудіоновелах. От. І природа найбільше мене вразило, от, це те, що нам вдалося від'їхати трошки в бік, в такий присілок Карпи. Ну, це було насправді відкриття для того поціновувача звуку, тому що, ну, це такий невеличкий хутірець тепер, який знаходиться, ну, в такому глибокому яру, який повен сосен, оцієї краси природи, річка, яка тече Суха Липа. І перше, що я почув, коли ми вийшли з автомобіля, я почув, як чи то собака, чи то, ну, перший звук, який відлунням пішов просто по околиці.